На черговому засіданні виконавчого комітету Лозівської міської ради розглянули важливе питання щодо підняття тарифу на тепло. Комунальне підприємство «Теплоенерго» надав на розгляд проект рішення про встановлення тарифів на послугу з постачання теплової енергії та на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання для «Теплоенерго», у якому пропонували підняти тариф для населення до 2422 гривні 42 копійки за одну гігакалорію. Тариф для бюджетних установ до 3813 гривень 81 копійки за одну гігакалорію. Для інших споживачів до 3815 гривень 32 копійок за одну гігакалорію.
Виходячи з вимог діючого законодавства, з метою забезпечення відшкодування всіх економічно обґрунтованих витрат, пов'язаних з виробництвом, транспортуванням та постачанням теплової енергії та відповідним наданням послуг, перегляд тарифів і їх структури здійснюється уповноваженим органом кожного року до початку опалювального періоду. Відповідно до останніх змін постанови 869, змінено підходи до формування тарифів. Розрахункові тарифи були надані економічний відділ Лозівського виконавчого комітету. Отримано дозвіл. Також повідомлю, що рішення міської сесії між КП «Теплоенерго» і «Нафтогаз Трейдинг» було укладено договір в серпні місяці. При цьому договірі розподіл газу на обсяг 1 і обсяг 2. Для обсягу 1 це для населення 7420 ціна без транспортування і розподілу, вона фіксується на один рік. Для обсягу 2 це для бюджету і інших споживачів, ціна не прогнозована і вона коригується кожен місяць. Серпень місяць 17227 була, вересень 19412, жовтень 27081. Це газ з розподілом і з транспортуванням.
Виконавчий комітет вніс пропозицію щодо непідняття тарифу для населення, бо це призведе до ще більшого росту боргу населення, який зараз складає 95,5 мільйонів гривень.
Я також би просив членів виконкому утриматись від прийняття рішень підвищення тарифів для населення, тому що ми бачимо, в яких умовах у нас зараз перебуває населення. На сьогоднішній день не то, що платити за комунальні послуги, да, а люди в складних ситуаціях і по, не дай Бог, захворіти, і по лікуванню, і питання невеликих пенсій спонукають людей Ну, відверто говорячи, буду казати, що й голодувати. Хто за те, щоб виключити з проекту рішення підняття тарифів для населення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Тарифи для населення не подорожчають.
Наразі чинний тариф на теплову енергію для населення, який затверджено рішенням виконавчого комітету Лозівської міської ради від 8 вересня 2020 року, залишиться у розмірі 2090 гривень 18 копійок за одну гігакалорію. Для бюджетних установ він збільшиться до 3813 гривень 81 копійки за одну гігакалорію. Для інших споживачів – до 3815 гривень 32 копійок за одну гігакалорію.